На рисуночку ABCD квадрат. АС – діагональ, яка дорівнює 3 корені з 2. Знайти АД, тобто потрібно знайти сторону. Квадрат має всі рівні сторони. Позначимо, що в нас АД буде дорівнювати СД і дорівнює АБ, і дорівнює БС, і дорівнює Х. Трикутничок АЦД прямокутний. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи 3 коренів з 2 у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів х квадрат плюс х квадрат. Підносимо до квадрату добуток, отже, підносимо кожен множник. 3 у квадраті – 9, корінь з 2 у квадраті – 2. Дорівнює х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат. Зліва і справа, в лівій частині рівняння і в правій частині рівняння в нас множничок 2. Тобто ми можемо поділити на цю двійку. У нас буде 9 дорівнює х квадрат або х квадрат дорівнює 9. Розв'язуючи рівняння, в нас буде х дорівнює плюс-мінус корінь з 9, тобто х дорівнює 3 або мінус 3. Але оскільки в нас геометрична фігура, довжина не може бути від'ємною, тому довжина сторони х буде дорівнювати 3. Отже, АД дорівнює 3 см.